Дівчинка мала піти на землю завтра. Ввечері Ісус провів їхню зустріч швидше, ніж зазвичай. Вона тривала лише годину. О дев'ятій він попросив Марію завести її в дім. Брат не хотів, аби дівчинка бачила його таким. Не хотів злякати її. Жінка з болем подивилася на Ісуса. Він ніби зменшувався від болю, що сковував його. «Добраніч, брат, я люблю тебе», – ніжно сказала дівчинка, не розуміючи, чому він сумний. Було багато речей, про які вона не знала, і це допомагало дитині завжди вірити в краще. Раніше Ісус щоразу дивився їй в очі, але цього разу відвів погляд і швидко пішов. «Що з ним?» – запитала дівчинка Марію. «Ти скоро про все дізнаєшся», – мовила жінка, сумно дивлячись йому услід. «Він дуже любить тебе». Вони пішли в будиночок. Марія, як завжди, вкрила дівчинку і підіткнула ковдру. Раніше вони ще розмовляли деякий час, але цього разу мала заснула одразу, як торкнулась головою подушки. Вона хотіла ще поспілкуватися з подругою, але дуже стомилася за ці дні. Марія залишила дитину і пішла додому. Дійшовши, вона присіла на пісок біля східців, щоб хоча б на відстані побути з Ісусом. Яскравий місяць заливав блакитним сяйвом піщаний берег і трави. «Отче, я вірю, що ти збережеш нашу дівчинку, бо ми так любимо її», – молилась Марія. «Будь ласка, залишся з ним, щоб він не був один». Жінка прислухалася до вітру, і їй здавалося, що вона чує дихання Ісуса. Якби вона могла обійняти його. Але Марія вірила, що матиме можливість бути поряд з тим, кого любила понад усе на світі. Брат сидів на безверхій скелі, обійнявши коліна руками, і дивився на небо. В його очах було питання, яке він боявся озвучити. Раптом якийсь спогад про дівчинку веселку боляче вколов серце Ісуса. Він не знав, чи вона повернеться до нього, але обійняти її ще раз було найбільшою мрією брата.
В голові картинками літали думки про те, що їй доведеться пережити. І найболючіше ранила думка, що вона ніколи не згадає його. Ісус поклав голову на коліна і гірко заплакав. Отче, я не можу відпустити її туди. Вона така ніжна, така маленька, як вона буде там? Подумки говорив він крізь сльози. Брат звик бути поруч кожну секунду, а зараз не уявляв, чи вона колись почує його голос. Вона маленька, але не уявляєш, яка сильна. Тихо казав у думках Ісуса тато. Він знав відповідь на запитання сина, але не давав її відразу, щоб дати йому можливість наплакатись. Брату було страшенно самотньо. Він чекав на неї так довго, і ось уже завтра мав відпустити у невідомість, не знаючи навіть, чи вона повернеться до нього. Деякий час Ісус мовчки плакав. Тато майже пошепки розмовляв з ним. Йому теж було боляче, і якби отець не знав усе наперед, так само плакав би з сином. Вона каже, що все виправить, і вона знає, що говорить, продовжував запевнювати брата тато. Вона дуже хоче допомогти тобі і не зможе жити, якщо не зробить цього. Прошу, не віддавай її, крізь сльози вигукнув Ісус. Злі духи хочуть забрати її ледь не з дня народження. Прошу, не дай їм зробити цього. Вона найцінніше, що в мене є. Йому було дуже холодно, і брат згорнувся клубочком. Дівчинка Веселка колись сказала, що так йому буде тепліше. Отче, скажи, вони повернуться. Вона і вся її команда повернеться до нас, продовжував запитувати Ісус. Йому було вже легше відпустити малу на землю, але не знаючи напевне, чи вона повернеться, брат не міг зробити цього. Якщо знадобиться, я сидітиму тут усю ніч, але не відпущу її без упевненості, що вона повернеться. Він знав свого тата, знав, що він ніколи не дасть забрати у них тих, кого вони люблять. І навіть для втрачених отець має план повернення. Але усе, що Ісус знав про її майбутнє, могло вбити її. І єдиний, хто міг цьому завадити, це тато.
Він до останнього не міг змиритися з усіма випробуваннями, які на неї чекали. Зараз брат був готовий пройти з малою крізь усе, до її останнього подиху. Лише б отець сказав, що вона повернеться до нього. Тато прийшов і ніжно обійняв сина. В його очах також стояли сльози від співчуття до дівчинки, і він заплющив їх. Я ніколи і ні за що не віддам їм свою доньку, прошепотів він. Я лише хотів, щоб ти відчув, як сильно любиш її, бо ти відповідатимеш за неї. Я не можу позбавити її випробування останніх днів, але твоя сестричка змінить усе в наш бік, давши людям надію на звільнення. Через неї вони відчують нашу любов, і вона переможе страх. Я б ніколи не віддав комусь твою сестру. Ніколи. Крізь нестримні сльози Ісус засміявся, і йому здавалося, що його серце розірветься. Отець іще ніжніше пригорнув сина, поклавши його голову собі на плече. Раптом дух дівчинки веселки обійняв брата. Ісус здивувався, знаючи, що вона спить у своєму будиночку. Але тато сказав, що сестра прийшла до нього з майбутнього. Дівчина років сімнадцяти тепло обхопила руками спину брата. Не плач. Ми всіх повернемо і зцілимо тебе. Я завжди буду любити тебе і ніколи не залишу. Серце Ісуса заспокоїлось, і він зітхнув, упевнившись, що вона буде в безпеці. Пізніше брат так само навідуватиме її, і вони годинами розмовлятимуть, попиваючи чай, пишучи книги або гуляючи після навчання. Але це вже інша історія.